Вітаємо у нашому дослідженні джерел. Сьогодні ми заглиблюємось у, ну, надзвичайно провокаційну, можливо, навіть дехто скаже радикальну працю Гленна Пейджа «Суспільство без убивства». Чи можливо це?
Доброго дня.
Сама назва, знаєте, вже ставить питання руба. Чи дійсно людство здатне побудувати світ, де свідома відмова від вбивства стане, ну, нормою?
Mm, так.
Звучить майже як наукова фантастика, чи не так? Але от Пейдж наполягає, це не просто утопія. Давайте спробуємо розібратися в його аргументах.
Справді. Пейдж пропонує дуже чітке визначення, і це важливо. Суспільство без убивства – це, знаєте, не просто там відсутність війни чи низький рівень злочинності. Ні.
Тобто щось глибше.
Саме так. Це такий стан суспільства, де жодні його інститути, ну, чи то уряд, чи економіка, культура, не виправдовують, не легітимізують і тим більше не спираються на вбивство або навіть на загрозу вбивством як на інструмент.
Ого, це ж фундаментальний зсув, так би мовити, від того, що ми зазвичай бачимо.
Абсолютно. І, звісно, це питання набуває, ну, особливої гостроти сьогодні, правда? На тлі всіх цих глобальних конфліктів, пошуку шляхів до якогось, знаєте, сталого миру.
Саме так. Отже, наша сьогоднішня місія – ретельно проаналізувати аргументацію Пейджа, спираючись, власне, на його працю. Чи є реальні підстави вважати такий світ можливим?
Угу.
Які фундаментальні перешкоди стоять на шляху? І, можливо, найцікавіше, чи існують вже сьогодні у світі приклади, такі собі, знаєте, паростки майбутнього, які вказують на потенціал ненасильницького розвитку?
Дуже добре сформульована місія. Давайте спробуємо.
Гаразд, давайте почнемо з самої основи аргументації Пейджа. Він, по суті, кидає виклик дуже глибоко вкоріненій ідеї, що людина за своєю природою схильна до насильства, що ми ледь не природжені вбивці.
Так, це дуже поширений стереотип.
А Пейдж наводить просто приголомшливу статистику. Він зібрав дані з різних джерел, демографічних, історичних, і за його оцінками, ймовірно, менше одного, ну максимум двох відсотків усіх людей, які будь-коли жили на планеті, свідомо вбивали інших людей.
Менше двох відсотків?
Уявляєте? Це ж, це ж повністю перевертає звичну картину. Виходить, вбивці – це аномалія, якесь відхилення, а не правило.
Саме на цьому і наполягає Пейдж. Він фактично, знаєте, перевертає сценарії. Не, не насильство є чимось винятковим, чимось таким, знаєте, високим і недосяжним. А навпаки, саме вбивство є відхиленням від базової людської схильності.
Цікава думка.
І він підкріплює цю тезу кількома лініями доказів. Перша лінія біологічно-психологічна. Він каже, що існує потужний внутрішній опір вбивству собі подібних.
Внутрішній опір? Як це проявляється?
Ну от, Пейдж активно цитує військового психолога Дейва Гросмана, його працю про вбивство. Гросман доводить, що переважна більшість солдатів у бою інстинктивно уникають вбивства, вони стріляють повз, не ціляться свідомо.
Серйозно? Навіть у бою?
Так, і потрібна спеціальна, дуже інтенсивна психологічна підготовка, десенсибілізація, тренування, щоб вони змогли подолати цей внутрішній природний бар'єр.
Тобто виходить, щоб зробити людину здатною вбивати, її потрібно спеціально якось зламати чи перепрограмувати. Це, знаєте, змушує задуматись про те, що ж тоді є нашою природою.
Абсолютно. Це вимагає створення такої собі психологічної броні, яку потрібно спеціально наростити тренуваннями, щоб людина змогла переступити через цей природній опір завданню шкоди іншій людині.
Угу.
Пейдж також посилається на нейронаукові дослідження того часу. Ну, наприклад, роботи Брюса Мортона чи там Вернона Марка та Френка Ервіна. Вони досліджували мозкові механізми агресії і припускали, що ці механізми не є абсолютно незмінними, що вони потенційно піддаються впливу чи корекції.
Тобто не все так фатально зашито в мозку.
Саме так. Хоча деякі їхні методи були, м'яко кажучи, суперечливими, сама ідея про те, що агресія не є жорсткою детермінантою, вона підриває фаталістичний погляд. І навіть у світі приматів Пейдж знаходить підтвердження.
А що там у приматів?
Він порівнює надзвичайно миролюбних бонобо, які вирішують конфлікти через соціальні контакти, там обійми, секс навіть, з більш ієрархічними та, ну, більш схильними до агресії шимпанзе.
Тобто навіть у наших найближчих родичів є різні моделі.
Так, це демонструє варіативність моделей поведінки, немає єдиного природного шляху.
Добре, біологічний та психологічний аргумент, ну, більш-менш зрозумілий, вбивати, виходить, неприродно. Але ж ми не лише біологічні істоти, а як щодо наших цінностей, нашої етики, філософії, чи підтримують вони цю ідею ненасильства, на думку Пейджа?
О, це друга і дуже потужна лінія аргументації Пейджа – духовно-етичні традиції людства. Він підкреслює, знаєте, просто вражаючу універсальність принципу «не вбий» або його еквівалентів у всіх основних світових релігіях та гуманістичних філософіях.
У всіх? Навіть так?
Ну, практично у всіх. Візьмемо джайнізм з його абсолютним принципом ахімси. Це не завдання шкоди жодній живій істоті. Це ж основа їхньої віри. Далі буддизм, християнство, іслам, юдаїзм.
Угу.
Навіть давніші традиції, як конфуціанство чи даосизм, усі вони містять цей фундаментальний етичний імператив. Звісно, ми знаємо історію.
Так, історія знає багато прикладів, коли релігія використовувалась для виправдання насильства.
Безумовно. Пейдж цього абсолютно не заперечує. Він реаліст.
Але сам факт, що цей заклик до ненасильства є настільки універсальним, настільки поширеним у різних культурах і часах, на його думку, свідчить про щось глибоке, про якесь вкорінене прагнення людства до миру, до поваги до життя.
Тобто це не просто якась формальна заборона згори, а радше відображення якогось глибинного людського прагнення, такого позитивного ідеалу.
Я думаю, саме так він це бачить, як прагнення до гармонії, співчуття, визнання цінності іншого життя. І третій ключовий елемент його аргументації – це потенціал людської трансформації.
Трансформації, тобто люди можуть змінюватися.
І люди, і цілі суспільства здатні змінюватися іноді, знаєте, радикально і досить швидко. Пейдж наводить дуже яскраві приклади з історії.
Наприклад,
Ну, скажімо, британський бригадний генерал Френк Кроз'є, герой Першої світової війни, бачив усі жахіття окопів і після цього став переконаним пацифістом. Написав про це книгу.
від генерала до пацифіста. Сильно?
Або індійський соціалістичний революціонер Джая Пракаш Нараян. Він спочатку вірив у марксистську ідею збройної боротьби, а потім у середині двадцятого століття відмовився від неї і приєднався до гандійського руху Сарводая, присвятив життя ненасильницьким соціальним змінам.
Угу.
Чи історія Худай Хідматгар – це «Слуги Божі», масовий ненасильницький рух пуштунських племен в Британській Індії. Його очолював Абдул Гафар Хан, а пуштуни, знаєте, традиційно вважалися дуже войовничою культурою.
Так, є такий стереотип.
А вони свідомо прийняли ідеологію ахімси, ненасильства, десятки тисяч людей.
Ці приклади, вони справді показують, що навіть ті, хто був ну, глибоко занурений у культуру насильства або вірив у його необхідність, можуть кардинально змінити свої переконання та дії. Але тоді, тоді виникає неминуче питання, правда?
Mm.
Якщо ненасильство потенційно закладено в нашій природі, підтримується етикою, і приклади трансформації існують, то чому ж тоді реальний світ такий жорстокий? Чому історія – це значною мірою історія воєн, геноцидів, пригнічення? Як Пейдж пояснює цей, ну, очевидний парадокс?
Оце ключове питання. І Пейдж присвячує значну частину своєї праці аналізу саме цих викликів та перешкод. Він не ідеаліст, який ігнорує реальність.
І що ж він називає головними перешкодами?
Ну, по-перше, він звертається до класичної західної політичної думки. На його думку, вона часто нормалізує або навіть, ну, освячує насильство як невід'ємну частину держави та політики.
Як це?
Згадаймо Томаса Гоббса і його Левіафана. Без абсолютної влади, яка тримає всіх у страху смерті, суспільство скотиться у війну всіх проти всіх, тобто страх насильства основопорядку.
Ну так, класика політології.
Або Жан-Жак Руссо. Хоч він і говорив про суспільний договір, але визнавав право держави на війну та смертну кару. Громадянин, мовляв, має бути готовий померти за державу, якщо вона цього вимагає.
Теж знайомо.
І, звісно, Макс Вебер. Його класичне визначення держави як інституту, що володіє монополією на легітимне застосування фізичної сили на певній території.
Легітимне застосування сили.
Саме. Тобто сама теорія держави часто будується на припущенні про необхідність і, що важливо, легітимність насильства. Пейдж вважає, що це фундаментальна проблема.
І Пейдж, наскільки я розумію, використовує історію Сполучених Штатів як таку розгорнуту ілюстрацію, як ця теоретична легітимізація насильства втілюється на практиці.
Саме так він простежує це від революційної війни, потім завоювання земель корінних американців, громадянська війна, численні зовнішні війни та інтервенції, аж до статусу глобальної наддержави з найпотужнішим військовим апаратом у світі.
Угу.
І все це, він підкреслює, супроводжується високим рівнем внутрішнього насильства.
Це досить така, ну, безстороння, але й похмура картина виходить, як насильство може бути вбудоване в саму структуру держави.
Так, він аналізує статистику Ф Б Р щодо тисяч вбивств щороку в С Ш А, поширення вогнепальної зброї, мілітаризацію поліції, але, на його думку, чи не найглибша перешкода – це те, що він називає культурним кодуванням насильства.
Культурне кодування. Що саме він має на увазі? Це щось більше, ніж просто, ну, фільми-бойовики.
О, значно більше. Це про те, як наша повсякденна мова, медіа, освіта, навіть розваги та спорт, як вони непомітно, але постійно нормалізують ідею вбивства та насильства.
Як це? Можете навести приклад?
Ну, дивіться, ми кажемо «вбитий час» або «убивчий аргумент», чи там «ціни просто вбивають».
Хм, справді.
У спорті коментатори можуть захоплюватися інстинктом вбивці у гравців. Історичні наративи часто героїзують воєначальників, завойовників. Навіть дитячі іграшки часто імітують зброю.
Так, це правда.
І Пейдж вважає, що ця постійна присутність образів та метафор насильства створює таку атмосферу, в якій вбивство починає сприйматися як щось, ну, звичайне, неминуче, а іноді навіть бажане чи героїчне.
Тобто ми звикаємо.
Саме. Він називає це патологією захисту. Коли засоби, які нібито покликані нас захищати, армії, зброя, ідеології національної безпеки, самі стають джерелом руйнації та страху.
Цікаво, як часто ми самі несвідомо використовуємо таку мову чи споживаємо такий контент. Це справді, знаєте, змушує замислитись. А які ще фактори Пейдж виділяє, крім політичної теорії та культурного кодування?
Він вказує на історичну вагу війни та масових убивств. І тут він використовує термін політолога Рудольфа Рамела «демоцид».
Демоцид. Що це?
Це вбивство громадян власним урядом. Через геноцид, політичні чистки, штучний голод, ну і так далі.
Рамел підрахував, і це просто жахливі цифри, що лише у двадцятому столітті від демоциду загинуло значно більше людей, ніж у всіх міжнародних та громадянських війнах того ж періоду разом узятих.
Більше, ніж у війнах.
Значно більше, можливо, до ста сімдесяти мільйонів до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли Рамел робив підрахунки. Ці цифри свідчать про руйнівний потенціал саме державної влади, коли вона не обмежена етичними принципами.
Страшні цифри.
До цього додаються економічні фактори. Пейдж цитує Махатму Ганді, який казав, що ненасильницький уряд неможливий, поки існує величезна прірва між багатими і бідними.
Тобто нерівність – це теж фактор?
Так, і Пейдж цитує також президента Світового банку Джеймса Волфенсона, який попереджав, що нерівність веде до нестабільності, а бідність – до війни. І, звичайно, важливу роль відіграють психологічні фактори – страх іншого, групова динаміка, конформізм, прагнення до самозахисту, яке легко може перерости в агресію.
Гаразд. Картина викликів вимальовується досить грізна. Глибоко вкорінені політичні теорії, всепроникне культурне кодування, тягар історичного насильства, економічна нерівність, психологічні механізми. Здавалося б, шансів на зміни, ну, справді мало.
Так, виглядає песимістично.
Але ж Пейдж, як ми встановили на початку, він не песиміст. Він не просто ставить діагноз, а й активно шукає ліки. Вказує на цілком реальні паростки ненасильства, які вже існують. І от саме тут, мені здається, починається найцікавіше і, можливо, найбільш обнадійливе.
Абсолютно. Пейдж присвячує значну частину книги саме пошуку та аналізу цих альтернатив. І він, мабуть, це дуже системно, не просто накидає ідеї.
Які ж напрямки він виділяє?
Перший і, мабуть, фундаментальний – це освіта для ненасильства. Він був переконаний, що потрібна радикальна зміна в освіті на всіх рівнях, від дитячого садка до університету.
Що саме має змінитись в освіті?
Освіта має не просто інформувати про історію та філософію ненасильства, ну там про Ганді, Кінга і так далі, а й навчати практичних навичок.
Яких навичок?
Ненасильницького спілкування, вирішення конфліктів, медіації, соціального активізму. Пейдж захоплювався прикладом сільського інституту Гандіграм в Індії. Його заснував друг Пейджа Ге Рамачандран. Там освіта була нерозривно пов'язана з практичною роботою на благо місцевих громад.
Тобто теорія і практика разом?
Саме так. І Пейдж сам багато років викладав курс «Політичні альтернативи ненасильства» в Гавайському університеті. Він намагався трансформувати саму політичну науку, щоб вона почала серйозно досліджувати і просувати ненасильницькі підходи як реалістичну альтернативу силовій політиці.
Тобто почати зі зміни мислення, зі зміни самої парадигми, як ми думаємо про політику, суспільство, конфлікти, І як ми цього навчаємо?
Саме так, це основа. А по-друге, Пейдж аналізує існуючі ненасильницькі інститути та політичні практики. І тут він знаходить, знаєте, дивовижне розмаїття прикладів.
Наприклад, що це за інститути?
Ну, почнімо з держав, які взагалі не мають власних збройних сил.
Держави без армій такі існують?
Існують. Їх не так мало, як можна було б подумати. Пейдж цитує дослідження Крістофа Барбі, яке налічувало близько двадцяти семи таких країн та територій на той час.
двадцять сім? Нічого собі.
Найвідоміший приклад – Коста-Рика. Вони розпустили свою армію ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, після короткої громадянської війни, і закріпили це в Конституції.
І як вони живуть без армії?
А вивільнені ресурси вони змогли перенаправити на освіту, охорону здоров'я, соціальні програми, демонструють абсолютно іншу модель національного розвитку. Є й інші приклади – Вануату, Самоа, Ліхтенштейн, Андора, Гренада.
Але ж їхня безпека, мабуть, залежить від когось іншого?
Звісно, їхня безпека часто гарантована угодами з більшими сусідами, Пейдж це визнає. Але сам факт їхнього існування, він руйнує міф про те, що держава неминуче потребує армії для виживання.
Це справді потужний контрприклад. Що ще? Які ще практики?
Далі глобальна тенденція до скасування смертної кари. На час написання книги Пейджем, це початок двохтисячних, вже сімдесят п'ять країн повністю скасували її. Ще чотирнадцять за звичайні злочини, зберігаючи тільки за військові, і ще двадцять три країни де-факто не застосовували її понад десять років.
І ця тенденція продовжується, наскільки я знаю.
Так, з того часу вона лише посилилася. Це свідчить про поступову відмову держав від найбільш крайньої форми санкціонованого державою вбивства.
І Україна теж приєдналася до цієї тенденції, скасувавши смертну кару повністю. Це важливий крок, я вважаю.
Безумовно. Третій інституційний приклад, який наводить Пейдж, це визнання права на відмову від військової служби з міркувань совісті – conscientious objection, як це називають.
А, тобто коли людина може відмовитись служити в армії через свої переконання?
Саме так. Пейдж наводить список із сорока семи країн та територій, де це право було тією чи іншою мірою законодавчо закріплене. Серед них багато європейських країн, Німеччина, скандинавські країни і Україна теж.
Які форми це може мати?
Форми можуть бути різними – повне звільнення, альтернативна цивільна служба. Але сам принцип – визнання того, що людина має право відмовитися брати участь у вбивстві через свої глибокі моральні чи релігійні переконання – це надзвичайно важливий крок до делегітимації війни.
Це вже три значні приклади на рівні державної політики. А чи існують подібні паростки на рівні, скажімо, політичних рухів, партій, громадських організацій?
Так, Пейдж звертає увагу і на цей рівень. Існують політичні партії, які прямо ставлять ненасильство в основу своєї ідеології та програм.
Наприклад.
Надихалася гандийськими ідеями та рухами за мир. Є невеликі пацифістські партії в С Ш А, транснаціональна радикальна партія, яка працює на міжнародному рівні, просуває ідеї ненасильства та прав людини через О О Н та інші інституції.
Але ж ці партії рідко приходять до влади.
Рідко, це правда, але їхнє існування та діяльність є важливим свідченням того, що політика, заснована на ненасильстві, в принципі можлива. А щодо неурядових організацій, то тут цілий всесвіт.
Ну, це ми знаємо. Amnesty International.
Так, Amnesty International, яка бореться проти тортур та смертної кари, Greenpeace з його видовищними ненасильницькими акціями на захист довкілля, Лікарі без кордонів, які надають допомогу в найгарячіших точках.
Угу.
Буддистський рух Сарводая на Шрі-Ланці, вони розбудовують тисячі сіл на принципах самодопомоги та ненасильства. Міжнародний союз противників війни War Resisters International, що об'єднує пацифістські організації по всьому світу.
Виходить, вже існує досить така розгалужена глобальна інфраструктура, яка працює над просуванням ненасильницьких ідей та практик. А як щодо конкретних методів? Методів ненасильницької боротьби за зміни?
Тут Пейдж, звісно, спирається на класичну працю Джина Шарпа «Політика ненасильницьких дій». Шарп каталогізував аж сто дев'яносто вісім різних методів ненасильницьких дій.
сто дев'яносто вісім, ого!
Так, від символічних протестів, мітинги, петиції та методів переконання, публічні виступи, листівки, до методів відмови від співпраці – це страйки, бойкоти, громадянська непокора, і аж до методів ненасильницького втручання, сидячі страйки, створення альтернативних інститутів.
Тобто цілий арсенал.
Величезний арсенал. І Пейдж підкреслює, що історія двадцятого століття, попри всі жахіття, дала нам і неймовірні приклади успішного застосування цих методів.
Які саме?
Ну, класика. Рух Ганді за незалежність Індії, рух за громадянські права афроамериканців у С Ш А під проводом Мартіна Лютера Кінга, Філіппінська революція народної сили тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, яка мирно повалила диктатуру Маркоса, Оксамитові революції у Східній Європі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Так, це потужні приклади.
Вони доводять, що ненасильницька боротьба може бути не лише морально вищою, але й стратегічно ефективнішою за збройну. Це дуже важливий висновок.
Нарешті Пейдж говорить про культурні зміни. Як саме культура може сприяти або, навпаки, перешкоджати побудові суспільства без убивства?
Пейдж наголошує на вирішальній ролі культурного самосприйняття та цінностей.
Він цитує дослідження антропологів, наприклад, Бруса Бонти. Той описав десятки так званих мирних суспільств по всьому світу.
Мирні суспільства. Хто це?
Це, наприклад, релігійні громади квакери, меноніти, гуттерити, духобори, а також деякі корінні народи. Вони свідомо культивують цінності співпраці, гармонії, уникнення конфліктів і мають надзвичайно низький рівень внутрішньої агресії та насильства.
Тобто це можливо. Культивувати мир.
Виглядає, що так. Дуже показовим є дослідження антрополога Дугласа Фрая. Він порівняв два сусідні сапотецькі села в штаті Оахака, Мексика.
І що він побачив?
В одному селі Ла-Пас, що означає «мир», жителі пишалися своєю миролюбністю, мали ефективні механізми вирішення конфліктів, і рівень убивств там був у п'ять разів нижчим, ніж у сусідньому селі Сан-Андрес.
У п'ять разів. При схожих умовах.
Так, економічні та соціальні умови були дуже схожими, але в Сан-Андрес панувала культура мачизму, честі, помсти. Це яскраво демонструє, як культурні норми та самоідентифікація впливають на реальний рівень насильства.
Вражає.
І ще один важливий крок у зміні культурного наративу, на думку Пейджа, це Севільська заява про насильство тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Її підписали видатні вчені з різних галузей – біологи, психологи, антропологи.
І що в цій заяві?
Вона науково спростовувала міф про біологічну зумовленість війни та організованого насильства. Вчені заявили, війна – це соціальний винахід, а не біологічна необхідність.
Отже, підсумовуючи все це, аналіз Глена Пейджа, хоч і здається на перший погляд ну дуже сміливим, радикальним, насправді глибоко обґрунтований. Він показує, що ідея суспільства без убивства – це не просто якась абстрактна мрія, фантазія.
Так, це не утопія в негативному сенсі слова.
Вона спирається на потенціал людської природи опір вбивству, на універсальні етичні принципи, на історичні приклади трансформації і, що найважливіше, на цілком реальні вже існуючі інститути, практики та рухи, які, ну, прокладають шлях до ненасильницького майбутнього.
Саме так. Пейдж переконливо доводить, що потенціал для цієї трансформації існує всередині нас і в наших суспільствах. І він наводить один особливо, знаєте, вражаючий приклад – плем'я Ваорані в Еквадорі.
Ваорані. Чим вони цікаві?
У середині двадцятого століття антропологи називали їх чи не найжорстокішим суспільством на землі. Уявляєте?
Найжорстокішим.
Чому?
Рівень внутрішньоплемінних убивств був просто астрономічним. За деякими оцінками, до шістдесяти відсотків усіх смертей дорослих чоловіків були результатом насильства, а показник убивств сягав понад тисячу на сто тисяч населення.
Тисяча на сто тисяч. Це ж це в десятки, якщо не сотні разів вище, ніж у найнебезпечніших сучасних містах.
Саме так. Здавалось би, це яскраве підтвердження теорії про природжену агресивність, правда? Кінець історії.
Ну так, важко посперечатися з такими цифрами.
Але що сталося далі? Починаючи з кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, завдяки зусиллям кількох християнських місіонерок, які, ризикуючи життям, встановили контакт з племенем, а головне, завдяки свідомим зусиллям самих ваурані, особливо жінок, які просто втомилися від нескінченного кола кровної помсти, а ситуація почала кардинально змінюватися.
Як саме?
Вони почали впроваджувати нові норми вирішення конфліктів, розвивати діалог між ворогуючими групами, шукати шляхи примирення.
І що з цього вийшло?
І всього за одне покоління, за якихось тридцять років. Рівень убивств впав у десять-п'ятнадцять разів, приблизно до шістдесяти на сто тисяч.
За одне покоління від суспільства, яке вважалося втіленням жорстокості, до значно, значно мирнішого співіснування.
Так.
Це ж неймовірний доказ. Доказ того, наскільки пластичною є людська культура і наскільки потужним може бути свідомий вибір на користь ненасильства.
Саме на це і вказує Пейдж. Цей приклад, як і багато інших, демонструє можливість швидких і глибоких культурних змін. Він не закликає нас чекати на якусь далеку еволюцію чи там зовнішнє втручання.
А до чого він закликає?
Він закликає нас активно і свідомо розвивати цей потенціал ненасильства, який вже існує, вже зараз. Через освіту, яка формує ненасильницьке мислення та навички, через реформування інститутів, щоб вони перестали спиратися на насильство чи його загрозу.
Тобто скасування смертної кари, демілітаризація.
Так, розвиток альтернативних служб, через підтримку ненасильницьких рухів та організацій і, звичайно, через особистий вибір кожного з нас у повсякденному житті.
Тобто це стосується кожного.
Абсолютно. У тому, як ми спілкуємося, як вирішуємо конфлікти, які цінності підтримуємо своїми діями чи бездіяльністю.
І тут ми підходимо до фінального, можливо, найбільш такого, знаєте, провокаційного питання, яке ставить перед нами Гленн Пейдж та його праця.
М.
А що як найбільша перешкода на шляху до світу без убивства – це не якась там незмінна людська природа, не об'єктивні економічні чи політичні умови, а саме наша глибоко вкорінена, часто неусвідомлена віра в те, що насильство є неминучим, нормальним, ба навіть необхідним.
Тобто проблема в самій нашій вірі.
Можливо.
Що зміниться, якщо ми, як окремі люди, як спільноти, як глобальне суспільство, всерйоз припустимо, що суспільство без убивства є не просто фантазією, а реальною, досяжною метою, над якою варто і, головне, можливо працювати?
Це дуже сильне питання на завершення.
Джерела, подібні до книги Пейджа, вони, безумовно, дають потужну інтелектуальну та, я б сказав, етичну поживу для таких роздумів і, можливо, для дій.